Всім добрий день! Сьогодні зроблю відео такий огляд гортензій, які мають не набиті суцвіття, такі шапкоподібні, а ось які мають отакі суцвіття, маючи стерильні і фертильні квіточки. От зараз перед вами гортензія Пінкі-Вінкі. Вона має ось такі суцвіття, які складаються із стерильних і фертильних квіточок. Значить, бачите, як гортензія росте в горшку, десь біля десяти літрів. Має ось такий гарний листок. Я їй залишила чотири пагони в цьому році. Була посаджена маленьким таким гілочкою маленькою в минулому році на зиму. Вона й зимувала в цьому горшку. Ось дивіться, яке в неї цікаве суцвіття. Бачите, гарненькі які квіточки. От. Ці суцвіття ось відкрилися раніше. І хочу показати вам, бачите, ось суцвіття відкривається знизу і доверху. У неї воно таке конусовидне. І оці фертильні квіточки, бачите, ось у неї, вони квітнуть, дивіться, бачите? Вони квітнуть і вони мають запах. Такий запах легенький, такий приємний. Ну, як на мене, то це запах такий польових квітів з таким легеньким, легеньким запахом меду. От. Ось вони, бачите, тут ось квітнуть. Квіточки ці дивляться отак вверх. От бачите, як оці е, стерильні якби дивляться вверх. А тут уже де суцвіття відцвіло, ось бачите, як тут виглядає вони. Вже ці коробочки якби закрилися. От. І оці стерильні квіточки, бачите, як опускають свої головки донизу. Ось вони вже дивляться вниз. І мають вже забарвлення ось таке фісташково. Е, і появляється вже такий рожевий на них відтінок. Фісташка з рожевим відтінком. Ось така у мене пінки-вінки. І це таке суцвіття, ось дивіться, бачите? Фертильні квіточки квітують. Ось видно, де вони квітують. І ці квіточки ось дивляться доверху. А тут уже дивиться ось донизу квіточка. І фертильна відцвіла. Одне суцвіття ось тільки починає своє відкриття. Друге ось відкрилося, таке все тільки відкрилося білим таким кольором. Ну, а ці дві, два суцвіття трошки раніше вони зацвіли і ось мають такий вигляд. Пінки-вінки. Я її планую, знайду їй місце і планую її все ж таки пересадити у відкритий ґрунт. Дуже гарна гортензія. І суцвіття, дивіться, які. Ось зараз покажу вам.
яка висота суцвіття. Ну, тут більше, ніж двадцять сантиметрів буде. А це гортензія кушу називається, кіушу, отак, правильно. Вона теж має такі суцвіття, ось із стерильними і фертильними квітами. Бачите, ось вони такі на сьогодні. Бджілка прилетіла. Ось такий у мене кущик. В цьому році чогось не всі пагони процвіли. От, але дуже гарно виглядають ці суцвіття. От, значить, це одна з, е, е, пишуть про неї, що вона одна із ранньоквітучих гортензій і одна із морозостійких гортензій. Е, в неї дуже гарна морозостійкість, вона має ось такі великі е, глянцеві, якби написано, глянцеві листочки. От. Такі вони не дуже темного кольору у мене на моїй гортензії, але всі такі гарненькі. От. Е, конічні суцвіття у неї не дуже великі. От бачите, вони такого розміру, десь сантиметрів, ну, до двадцяти. Але вони досить рясно вкривають кущ. Ну, у мене вона перший рік, то ось у неї не всі гілочки, як я вже говорила, процвіли. От. Е, значить, квіти в неї з'являються в середині літа. Ну, у мене так вона і розквітла десь в середині літа, а десь на початку липня так от почала квітувати, вже відкрила деякі суцвіття. Ось теж бачимо, що фертильні квіточки вже повідцвітали. І ось вони тільки цвітуть тут зверху, ось ще бачимо, відкриті, і деякі ще відкриються. І ці квіточки, де, від, де відцвілися фертильні, вони поопускали свої голівки донизу. От, така особливість е, цьо, цих сортів. Так? Е, ну, суцвіття окремі можуть досягати до двадцяти сантиметрів. От, це, мабуть, такий розмір у неї заложений, невеликі суцвіття, так? Так. Вона зростає, ця гортензія, невисокою, але вертикально, набуваючи досить стрункий вигляд. Ну, у мене вона якби не вертикально росте, а кущик такий би якби трошки і розгалужений. От. Це вона у мене перший рік.
Ну і е, вона гарно підходить, якщо вона не високоросла, то підходить для вирощування в невеличких садах, на невеличких квітничках. Ось така кушу. Дуже красива гортензія. Ніжні такі ніжні, ніжні білі квіточки в неї. А це в мене гортензія Тардіва. Купляла я її як Тардіва. От, у неї я залишила в цьому році три пагони. Ось другий пагін, ось третій. Сьогодні в нас тринадцяте серпня, а вона, бачите, тільки починає відкривати свої бутони. Ось так відкривається суцвіття. І тут он починає відкриватися. І цей ось бутончик тут, ну не знаю, чи цей процвіте, чи ні. От. Е, вона теж має е, такі своєрідну форму квітів і має такий солодкий медовий запах, ця гортензія. Значить, вона, ця гортензія може вирости висотою до двох метрів, а може навіть і вищою бути. Пагони в неї відрізняються дуже великою силою росту. Ось дивіться, за літо вона була низько обрізана і вона виросла от тут, е, значить, приріст її десь біля метру, я б так сказала. Ось така вона виросла. Так, суцвіття має бути, квіти мають бути, теж форма суцвіття така у неї е, завужена, мають завужену таку конічну форму і мають, повинні мати біло-рожеве забарвлення. На початку цвітіння її оці квіточки мають бути такого кремового відтінку, але в міру зростання вони стають ніжно-блідо-рожевого кольору. Значить, кущ, якщо він буде вже дорослий і в нього буде багато гілок, я залишу, то він буде мати дуже багато суцвіть. От.
Суцвіття мають бути навіть по сорок і п'ятдесят сантиметрів у неї. І бутони з'являються в серпні-вересні. Ну, от так як ми зараз, я вам показую, серпень місяць, і в неї тільки відкриваються бутони. Ось така гортензія Тардіва. Ну, покажу вам її пізніше, як у неї відкриються ці суцвіття. От. Вона якби теж такий у неї не набита повинна бути шапка, але мені самій цікаво, яка ж у неї буде форма суцвіття. Ну, ось такі у мене гортензії на сьогоднішній день. От. І ще в мене є одна гортензія Infinity. Зараз я вам її покажу. Оце гортензія Infinity називається. Вона у мене росте в горшку сім з половиною літрів. Подивіться, які вона має листки. Тут такий товстий, такий кожистий листок. І верхня частина, подивіться, як ярко виражені в неї ці світлі прожилки. Він має глянцеву поверхню. От. Дуже листок такий гарний. Подивіться, яке стебло. Ось товсте, як мій палець майже. Дивіться, бачите, зрівнюю з пальцем. Ось. Дуже потужний кущ. Значить, три пагони залишила. Всі три пагони якби виросли, але дивіться, отак зверху вам її покажу. Ось. Але не бачу суцвіття. Вона, мабуть, в цьому році в мене не процвіте. Infinity. Вона теж має такі суцвіття із фертильними і стерильними квітами. Так як я ну, бачила її в інтернеті, то ось вона повинна мати такі квіти. Дуже потужний, гарний кущик такий. Ну, я навіть не знаю, з чим його зрівняти. Стебла ось такі, бачите, в неї е, такі червоні, але черво, червоного відтінку мають. Червоний відтіночок у них. І листки такі, ну, дуже такі плотні-плотні. Так хотіла, щоб вона зацвіла у мене, але бачу, що не зацвіте. Але кущ дуже гарний. Ось бачите, щось вже треба протруювати, того що тут уже, мабуть, завелася якась мошкарня. Ну, тут ось в цьому пагоні грудочка ніби є. Може, ще вона й процвіте. Буду спостерігати за нею, і тоді я вам покажу обов'язково. В кого є така гортензія Infinity? Напишіть в коментарях, чи це вона, тому що я купляла її в інтернет-розпліднику. От, мені оце таку прислали її. Infinity. Буду дуже вдячна. Гортензимани, будь ласка, відгукніться. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу і до нових відео.